Звіт про перебіг бойових дій у період з 2 червня по 8 червня 2025 року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося 1244 бойових зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 32 атаки у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Стариця, Кам'янка, Западне, Фиголівка, Глибоке, Довгеньке, Кутьківка та Красне Перше. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 33 атаки противника у районах Западного, Піщаного, Загризового, Зеленого Гаю, Степової Новоселівки, Петропавлівки, Голубівки та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 142 атаки противника у районах населених пунктів Твердохлібове, Рідкодуб, Надія, Ямпіль, Колодязі, Зелена Долина, Новий Мир, Глущенкове, Чернещина, Вовчий Яр, Карпівка, Греківка, Ольгівка, Білогорівка, Новомихайлівка, Липове, Торське, Новосергіївка, Середнє, Григорівка та у районі Серебрянського лісу. На Сіверському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 24 атаки у бік Григорівки та поблизу Білогорівки, Серебрянки і Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 53 атаки поблизу Курдюмівки, Часового Яру, Оріхово-Василівки та в напрямках Маркового, Білої Гори, Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку російські загарбники протягом минулого тижня здійснили 98 атак неподалік Кримського, Олександро-Калинового, Русиного Яру, Дружби, Торецька, Романівки, Неліпівки, Деліївки, Пліщіївки, Яблунівки, Щербинівки, Степанівки та Клебан-Бик. На Покровському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 427 атак в районах населених пунктів Котлярівка, Малинівка, Гродівка, Лисівка, Удачне, Нова Полтавка, Котлине, Звірове, Єлизаветівка, Новосергіївка, Попів Яр, Полтавка, Покровськ, Даченське, Мирне, Новоукраїнка, Промінь, Надіївка, Новосергіївка, Новооленівка, Горіхове, Новомиколаївка, Новоолександрівка, Котлярівка, Шевченко Перше, Муравка, Олексіївка, Миролюбівка, Богданівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 156 атак поблизу населених пунктів Новопіль, Костянтинопіль, Федорівка, Новосілка, Рівнопіль, Вільне Поле, Зелене Поле, Шевченко, Комар, Олексіївка, Запоріжжя, Дачне, Багатир, Веселе, Бурлацьке, Одрадне, Новоукраїнка, Комар. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом минулого тижня здійснив 8 атак поблизу Малинівки та в бік Полтавки, Новозлатополя. На Оріхівському напрямку ворог 15 разів атакував у районах населених пунктів Щербаки, П'ятихатки, Павлівка, Степове, Малі Щербаки та в напрямку Новоандріївки.
На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники 8 разів намагалися атакувати позиції українських воїнів. На Курському напрямку за минулий тиждень українські воїни відбили 180 атак російських загарбників. Ворог завдав 112 авіаційних ударів, скинувши 209 керованих авіаційних бомб. Протягом минулого тижня російські терористи завдали 17 ракетних ударів, застосувавши 69 ракет, 499 авіаційних ударів, зокрема скинули 837 керованих авіаційних бомб, здійснили понад 40 тисяч обстрілів, 661 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували 23 тисячі 518 дронів «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 70 районів зосередження особового складу та військової техніки, 5 пунктів управління, 6 пунктів управління безпілотниками, 42 артилерійських засобів, 1 засіб протиповітряної оборони, 4 склади боєприпасів, 2 станції радіоелектронної боротьби та 3 інших важливих об'єкти ворога. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 7590 російських окупантів вбитими та пораненими, 39 танків, 92 бойові броньовані машини, 365 артилерійських систем, 9 одиниць реактивних систем залпового вогню, 10 засобів протиповітряної оборони, 42 літаки, 1 вертоліт, 3 оперативно-тактичні ракетні комплекси, 1285 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 47 крилатих ракет, 900 одиниць автомобільної техніки, 6 одиниць спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!